Від всіх чуємо, у вас все гарно, дорога до вас кепська, машини шкода до вас їхати. От, тому і власні ж машини розбиваємо об ці ями. Асфальт ламається, ремонтувати його останній раз ремонтували в 21-му році. От, ну, серйозно приїжджали, латали, дорожня служба. От, а з тих пір ніхто не латав його і асфальт втрачаємо. Ми його втрачаємо, цей асфальт. Ось яма, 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 через півроку вони будуть одною ямою.
Ремонтувати їх нема кому. А це ініціатива цього чоловіка дуже цінна. Возможно, це буде приклад для когось іще це зробити. І тим більше, що люди ще, може, теж будуть доєднуватися, приймати участь у цьому ділі.
На сесії можемо за наявності коштів приймати якусь субвенцію, виділяти їм на цю дорогу, але ж вони ставлять в програму і не обов'язково, що субвенція піде іменно через наше село, де, ну, буде от іменно, що зремонтувати дороги. Спілкуємося з районом, з облавтодором спілкуємося.